Вітаю, мої любі друзі! З вами Тарас Поповський і це програма Мотозона 51. Сьогодні хочу зробити огляд посилки із Китаю. Це система для зрошування вазонів, автоматична, до речі. Ну, точніше, елементи для неї. Так як датчик, який вмикає і вимикає електронасос, він іде окремо, довелося докуповувати. І сам електронасос із бачком, до речі, підходить звичайний бачок від омивача скла, від класики Жигулів. Отже, перейдемо до цієї посилки. Що йде в комплекті? В комплекті йде ось такий двійник. Тут як зроблено. Цією стороною, як бачите, тут прокладка, ви накручуєте на кран. Ось. Далі ви відводите з однієї сторони шланг. Тут є такі переходні. І з другої сторони шланг. Ось він, до речі, вставлений. От він. Сюди насаджуєте шланг і ведете по вазонах. Краники, краник відкрили, краник закрили. Тобто накрутили, відкрили один краник, відкрили воду. Закрили краник, відкрили другий, пішло. Або обидва одночасно, як ви бажаєте. Ось такий двійничок, він, до речі, роз'єднується. От так от. І з'єднується. Така от штука. Кладемо її в сторону. Далі самі сопла для поливки. Я їх вже перерахував, їх тут аж 21 штука. Повинно було бути 20. Ну, китайці люб'язні. Подивимось ближче на це сопло. Так як датчик ви ставите в якийсь один вазон, він і определяє по тому вазонові. Тобто, якщо ви ставите в великий вазон, як я згадував в ось цій силці, то малі засохнуть. Якщо вставите в малий, то великий засохне. Тобто, перепрошую. Якщо ви вставите у великий, то малі зальє, якщо вставите в малі, то великий засохне. Для того на цих соплах, якби тут ще було видно, ось тут майже видно, плюс-мінус, якщо ви бачите, вставляєте це сопло, і воно регулюється ось таким от чином. Я розкручу, щоб вам показати вхід, і з цієї сторони от вихід. Ви регулюєте на кожен вазон по своєму подачу. Тобто вставляєте в один вазон просто для того, щоб знати, коли вмикається, коли вимикається, коли потрібно їх зрошувати. І на кожен вазон індивідуально налаштовуєте кількість полиття. Ідуть далі ось такі тройнички. Також 21 штука. Ось тройничок такий от, я вам відкрию, покажу. З однієї сторони шланг вставляєте і з другої сторони шланг, з цієї сторони сопло. До речі, я вставлю.
А може і не вставлю. Не хочу просто різати, бо не я цим проектом займаюся, тому так. Отже, ось такий тройничок, також 21 штука. І підемо далі. Далі йде от кріплення, 19 штук, що цікаво. Для того, щоб втикати в вазон, зараз я продемонструю, ось втикаєте в вазон і закріплюєте тут шланг із соплом, куди ви направляєте вверх, вниз, вліво, вправо, куди забажаєте, одним словом. Щоб поливати вазон. Можете на один вазон хоч 4 сопла поставити. Це ваше бажання. Далі йдуть такі одне додаткове в ось цю штуку, на цю сторону. І два, напевно, запасних, я так думаю. Тому що я не знаю, куди вони йдуть. І, звісно ж, шланг. Шланг можна замовити і прозорий, і, ну, взагалі на будь-який колір. Але ми не вибирали колір, і тому прийшов ось такий чорний. Гумовий шланг. Не знаю, скільки метрів його тут. Можна купити на будь-якому базарі подібний. Тобто, спробую вам пояснити, яким чином працює ця система коротко. Ви вставляєте в кран. Далі з однієї сторони підключаєте сюди шланг. Ось. Допустимо, тут ви підключили шланг, повели там, куди вам потрібно. Наступним кроком біля вазона ви вставляєте ось цей тройник. В розріз шланга розрізаєте, вставляєте його. Ось. Тоді в цей тройник ви вставляєте сопло. Ось. Пихаєте сопло, це просто. І тоді вже після того, як ви налаштували всі вазони, підключаєте електронасос, підключаєте датчик і пробуєте ще точніше налаштувати, і тоді вже автоматично поливати. По якому принципу ми хочемо зробити? Цією стороною ми вкрутимо до бачка омивача скла від класики, а саме ВАЗ-2106. Далі від бачка просто розійдеться, клапана будуть ось ці постійно відкриті, так як качати сюди буде вода тільки тоді, коли буде вімкнений електронасос, самотьоком воно піти не зможе. Ось, тоді виходить, реле вмикає насос, насос качає по трубках, трубки поливають, певну кількість часу воно поливає і вимикається. Через кожних 45 хвилин датчик перепровіряє, чи не змінилась вологість. Якщо вологість змінилась, він вмикається знову і поливає. Отже, ось така система. Купувалася на сайті AliExpress, ссылка нижче. З вами був Тарас Поповський. Це була програма Мотозона 51. Підписуйтесь, оцінюйте. Не держіть на кого зла. Дякую за перегляд. До побачення.